Однією з таких чарівних таблеток є в певній мірі зубні пасти. Я не кажу, що зубні пасти не мають значення, я потім прокоментую, але ми ще, знову ж таки, з давніх часів, з дев'яностих, напевно, коли у нас були телевізійні реклами супер поширені, там рекламувалися різні зубні пасти, зокрема від пародонтиту. Якщо у вас є проблеми з яснами, купіть собі таку-то, таку-то пасту, і буде вам щастя, та, і все буде добре. І, відповідно, людина думає, я чищу погано, я чищу не так, як мені каже стоматолог, я чищу його, їх не три хвилини, а пів хвилини, і я не чищу йоршиками, але я собі візьму пасту якусь класну, і ця паста мені вирішить всі проблеми. Це теж є повний міф, тому що роль пасти є дуже маленька, так? Роль пасти є досить суттєвою в профілактиці карієсу. Оце важливо, так? Тобто є пасти, які мають вміст фтору, там має бути мінімальний показник тисяча чотириста п'ятдесят одиниць фтору, і оце важливо для профілактики карієсу, для насичення емалі мінералами, це все має значення насправді, але для проблем з яснами паста практично не має ніякої ролі. Так? Ну, якийсь мінімальний ефект вона може дати, так? Але цей ефект є настільки мізерний у порівнянні з механічною чисткою зубів, так? У порівнянні з тим, що людина має два рази в день і особливо ввечері просто добре механічно почистити зуби.